Що бісить ведучого? Чувак, всі свої, прийди, проведи, ти ж кент. Просто, типа, ти і гість, і ведучий. Та йди ти. Ну реально, я або гість, або ведучий. Ну як ти собі це уявляєш? Я сі... А зараз запрошуємо всіх за стіл похавать. І ти такий, і я сяду.
Ти сідаєш. <laughs>
Я ж гість. Сірий, сідай. Добре, дякую, ведучий. Ну це так не працює.
Да.
Ти або гість, або ведучий. Ну що це за біполярка, блядь? А тепер вип'ємо за наречених. О, гарно.
А зараз вип'ємо за наречених.
Да. Да, да.
Потримайте мікрофон.
Ну, типу, як це працює? І оце, коли тебе кличуть, ти і ведучий, і гість, ну, типу, оце з розряду, що бісить івент ведучого.
Угу.
Не робіть так, тому що ви йому скажіть, ми тебе любимо, але ми там, типу, знаємо, що крім тебе так класно ніхто в нашій тусовці не проведе. Ну, не Ігор же ж, і не Андрій, ну, ну явно не вони. От ми хочемо, щоб це був ти. Да, ти наш кінтуха. Там, давай, хочеш, зроби нам знижку, хочеш, проведи вообще безкоштовно. Якщо ти дал... Але, да. Але, ну, типа, ти чітко, ти ведучий. А оце от бути ведучим і гостем, ну, типа, це така, це трошки фігня.